Продажу Subaru Ascent дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на повному фулі, Limited комплектація, L E D лінзована оптика, L E D Д Х О, L E D туманочки, двадцяті гарні диски з двома комплектами гуми, L E D повторювачі, безключовий доступ, мертві зони, адаптивний круїз-контроль з датчиками приближення, утримання полоси, підігрів лобового, підігрів дзеркал, повний фул по передньому ряду сидіння електропакету. Є у нас підтримочка. вісім повноцінних місць. Є у нас пам'ять сидінь, повний електропакет. Е, також у нас акустика з сабвуфером Harman Kardon. вісім повноцінних місць. Чотирьохзонна кліма, підігрів всіх сідух. Є у нас шторочки позаду. Такий шкіряний третій ряд. Е, Також у нас є підзарядочки в всіх рядах. Гумові оригінальні килимки. Full L E D позаду. Парктроніки позаду. Камера заднього виду у нас <clears throat> з адаптивною розміткою. Ось так вид має з цієї сторони. Фуловий мультируль, є підігрів руля. Е, с-, мабуть, най саме великий дисплейчик цієї моделі. Автохолд, X-Mode, електропаркінг. Класна підсвіточка, аукси, зарядочки. Також там підзарядочки, карплейчик, кнопочка старт-стоп. Це все ось так виглядає. Е, дев'яносто три тисячі кілометрів рідного, жодної помилочки. Стан шикарний. Кому цікаво, звертайтеся. Є доставка по всій Україні. Також це найперша ціна в Україні.